Так, доброго дня, вас вітають очисні споруди Парксайду. А, є у нас тут трошечки змін, бачите, як вже все по-іншому виглядає. Завершуємо монтаж металоконструкцій для того, щоб потім вже на нього закріпити зовнішні стіни з сендвіч-панелі. А, підготували теж деякі речі для нашого підрядника по обладнанню. Це у нас якраз по обладнанню, яке буде займатися очисткою. Цю ліву частину під, підготували для хлопців, які у нас там займаються якраз монтажем. Треба було залити підлогу їм. От ми залили підлогу, вони там вже щось вже умовно встановлюють. Тут буде грабельну решітку, обіцяли поставити, але там під неї треба щось було під, підготувати, то ще поки що не поставили ту грабельну решітку. Які у нас тут зміни? А це, в принципі, від стін, тут є особливих змін. Ага, вони, в принципі, його гідроізолювали, покрили чимось. Так, давайте тепер тут спробуємо якось пройти. Труба оця з'явилась зовнішня, її не було. Так. Труба з'явилась. Ага. Тут треба обережніше трішечки. Давайте я обережно піднімусь, щоб не полетіти. Ах. Звісно. Є. Так, пробрався я. Що тут якась є лебедочка. Щось воно буде тут їздити. Чесно кажучи, блін, технологічність на найвищому рівні, все в нержавійці. Бачите, тут вже практично завершили монтаж металоконструкції. Там от ще з'єднають, тут подекуди. Ага, і потім от піде, піде по колу. По колу, по колу, по колу. Дивіться, практично всі несучі, всі несучі, вони вже на місці. Залишалось тільки ті, які будуть перекривати е, по периметру. А так, в принципі, ну і моноліт вже весь завершено. Бачите, вже з тієї сторони роблять зворотню засипку, тут гідроізолюють, тут ця лагуна, вона там по-своєму працює. Ну, але все ж таки дуже приємно з'явитися тут через три тижні, да, і тут вже все по-іншому. Е-е, хочеться вже там через два тижні, я маю надію, приїдемо, тут вже, можливо, якесь обладнання буде стояти, і перші, перші сендвіч-панелі вже з'являться. Да і, в принципі, вже потім почнеться робота. Всередині щось будуть налажувати, якісь пуски робити, які щось наповнювати, можливо. Вже коли закриється, то вже воно буде, можливо, вже працювати раніше, ніж ніж з'явиться наш будинок. Ну, в принципі, це все, що хотів показати. Хотів показати, що ми тут спішимо і хочемо здати ці очисні споруди раніше, ніж перший будинок. На цьому все.